Хотіла розпочати, знаєте, з того, що мережею нині несеться, це внутрішньополітичне, я думаю, ви вже бачили цю новину. Саме НАБУ та САП на власних ресурсах повідомили про обшуки в голови Офісу президента Андрія Єрмака. Ну і при цьому є ціла низка, знаєте, як і політиків, так і пересічних українців, які все ж таки вважають звільнення Єрмака ледь не панацею від усіх бід. Хотіли вашої думки щодо цього почути, яким ви бачите подальший розвиток подій і чи потенційне звільнення голови Офісу президента, яке стає все більш реальним, дійсно є рецептом від усіх хвороб.
Ну, ви знаєте, я як політолог все ж таки тут завжди скоріше дивлюся не лише на роль персони, але й на роль самої системи. Тому що, ну, власне, в політичній науці це називається зв'язок системи і актора, да, грубо кажучи. Тобто актори, тобто ключові політичні гравці, вони зазвичай діють так, як їм дозволяє система або не дозволяє. Тобто, і відповідно, якщо ми говоримо навіть, ну, наприклад, про фігуру очільника Офісу президента, власне, ми в одному з попередніх ефірів згадували, власне, як так склалося, що Офіс президента зайняв таку позицію, як є зараз. Тут є і об'єктивні причини, ми розуміємо, через війну і так далі, потреба швидких рішень і зосередження влади. Але, з іншого боку, тут є і проблема в тому, що коли зосереджується така велика влада, водночас вона пов'язана з великою відповідальністю і з тим, що часто могли відбуватися нехтуванням формальних процедур, грубо кажучи. А демократія часто це процедури, да, грубо кажучи. Тому я скажу так, із того, що зараз розгортається, так, ну, власне, ми бачимо, що продовжується розслідування НАБУ, власне, продовжується, ну, і не закінчився, схоже, оця вся історія з так званим Міндічгейтом, як вже її окреслили, тобто далі буде більше. Да, тобто, знов-таки, обшуки, це, ну, наразі просто обшуки, ми не знаємо, власне, чи будуть далі підозри і в якому форматі ці будуть, але так, є висока ймовірність, наскільки я бачу зараз, що зрештою це буде вести до того, що президенту буде потрібно робити додаткові кадрові рішення. І я так розумію, що там і не лише питання пов'язане з головою Офісу президента, але і принаймні з'являлася така інформація, що на допити ходив Рустем Умеров, тобто очільник, ну, секретар Ради національної безпеки і оборони, екс-міністр оборони. Тому, ну, ми бачимо, що цей, ну, скажімо так, політична і внутрішньополітична історія, вона продовжується і паралельно, звісно, накладається на історію, пов'язану з зовнішнім треком, з візитом Дріскола, тому що все ж таки на суботу, наскільки ми знаємо зараз, запланован цей візит американського генерала в Києві, і там нібито мали теж обговорювати в подальшому елементи, пов'язані з планом тим, яким обговорювали в Женеві і так далі. Тобто, тому це все, звісно, накладається і, ну, скажімо так, і знаєте, з точки зору логіки, якщо після, це не обов'язково внаслідок, але в даному контексті, ну, воно все рівно одне на одне впливає. Тобто ми це чудово розуміємо. І тут, звісно, буде питання, ми бачили, як президент реагував під час початку цього скандалу, коли з'явилися записи міністра енергетики, міністра юстиції, і ми пам'ятаємо, тоді були швидкі відставки. І отут є питання, якщо щось буде далі від НАБУ і САП, так, то чи будуть подібного типу відставки відбуватися всередині країни, і як це може, давайте так відмітимо, позначитись на дипломатичному треці, тому що, ну, ми бачили всі список делегацій, який був затверджений в Женеву, так, і, власне, ті люди, які зараз, ну, ходять, да, і чутки, що вони можуть бути наступними в контексті НАБУ, там вони є.
Пане Олексію, вітаю і я вас. Дякую, що долучилися.
Вітаю, Олександр.
Ну і, власне, потихеньку якраз до тих перемовин і підходимо. І ви згадували Женевський трек, але, як на мій хлопський розум, диктатор Путін вчора довів, скажімо так, епопею з черговим мирним планом до логічного завершення. Те, що ми всі і очікували, якщо відкинути хворобливу маячню про Комсомольськ і про солдат України, які як бомжи, і решту абсолютного такого словесного потоку, давайте говорити, то, в принципі, підсумувати можна традиційним і звичним. Росія хоче воювати, хоче загарбувати, плани не пропонувати. Типу, вони щось розглянуть, якщо нам пришлють там кур'єром, умовно кажучи, але, вочевидь, Путін нічого не планує підписувати, Зеленський нелегітимний, і стара ця пісня знову платівка ця заграла. І, власне, як ви бачите тут розвиток подій? Так, Зеленський сказав, що будуть перемовні групи, Україна, США, але ці перемовні групи можуть і жити разом. Що від цього зміниться, якщо Путін не хоче нічого підписувати і, вочевидь, не захоче, аж поки якась відчутна буде перевага в Україні на фронті, але це теж дуже спірно. Чи можемо ми очікувати якогось, бодай, трішечки збільшення санкційного тиску на Росію, чи знову ця буде безкінечна шарманка, США буде з кимось щось там з Україною, можливо, обговорювати, чи, можливо, з Дмитрієвими якимось буде обговорювати, а Путін буде далі воювати і підкреслювати це. Чи можливий якийсь там промінці світла в кінці цього тунелю?
Ну, ви знаєте, я б так би сказав, тут ми розуміємо, що справді багато що залежить від готовності чи неготовності Росії погоджуватися, так, на пропозиції, але мені здається, що і Росія тут не має таку, знаєте, абсолютно автономії, да, грубо кажучи, є дві інші столиці, які можуть на неї, ну, окрім, звісно, Збройних сил, ми розуміємо, так, України, які можуть на неї впливати, а саме я маю на увазі Вашингтон і Пекін. Мені все ж таки здається, що Трамп настільки вхопився в свою бажання, да, отримати хоча б ceasefire, що він не буде насправді тут полишати цього напрямку. Тобто тому що все ж таки, якщо ми говоримо про можливий санкційний трек, ну я б сказав би так, що Трамп постійно натякає, і мені здається, він використовує цю історію зараз з цінами на нафту, щоб показати, що Росію може очікувати далі. Тобто, плюс ми бачимо, що все ж таки певні оцінки стану економіки Росії, ну вони досить проблематичні. Так, зрозуміло, що ми не всі дані маємо, так, і ми розуміємо, що вони там і багато що налагодили в військовому плані і виробляють, да, тобто ця інформація є, що і той же нібито Дріскол, ну, принаймні західні медіа про це писали, повідомляв, що там Росія збільшила кількість виробництва ракет і так далі, і навіть вже на складах робить, але тут нюанс в іншому, що все рівно економічно вона, їй складно, без зовнішніх, ну, наприклад, китайської допомоги, ну, ми розуміємо, що це весь картковий будинок дуже швидко складеться, да? Тобто ці внутрішні процеси там наростають. Наскільки це усвідомлюють в Кремлі, це теж питання, але схоже, що Трамп це теж використовує. Тобто оцей економічний фактор, бізнес, він використовує. І плюс ми можемо здогадатися, що на цьому тижні, принаймні, таке складалось враження, що всередині самого Кремля, знаєте, оці умовні башти знов почали себе трохи проявляти. Тому що я маю на увазі оцю історію зі зливом так званих записів Ушакова, Віткова, які з'явилися, які, ну, самі по собі, давайте так скажемо, не є якоюсь сенсацією, чесно, да? Тобто, що, ну, сказати, що ми не здогадувалися, що вони ведуть подібні розмови, власне, ну, тут навряд чи ми могли б так сказати, але виникало одразу питання, а власне, а хто зробив ці записи? Ну, і ми чули дуже різні версії, так, хтось говорить там про американців, європейців і так далі, але не виключено, що це могли зробити і самі росіяни. Да? Тобто, або одна з груп росіян, яка б хотіла там прибрати, не знаю, Ушакова з цього треку. Тому що, помітьте, наскільки останнім часом почав бути відсунутий від оцих переговорів з американцями той же самий, наприклад, Лавров. Да? Тобто, і або ж, як Пєсков постійно розповідає, він, схоже, працює в якійсь зв'язці, мабуть, з Лавровим, да, що там та немає нічого, ми не знаємо і так далі. І отут є питання, от як ці різні групи, да, от якщо так дивитися, як вони впливають на Путіна. Да? Тому що вчорашні заяви, ну, звісно, я погоджу, що там традиційний набір, ми це вже неодноразово все чули там і так далі, тому подібне, але як мені здалося, із всього цього, якщо так все прибрати, оцю всю риторику, і так далі, там набір маячні, яку ми ще підкреслю, ми неодноразово чули, там є і в сухому залишку він сказав, що ну от в принципі от ті базові моменти домовленості, про які почали обговорювати або обговорювали в Женеві, і вже після Женеви ми так можемо здогадатись, то ми, в принципі, готові з цього починати. Тобто це сигнал, скоріше, я так розумію, до Вашингтону. Тобто, але і не лише до Вашингтону, і схоже, що і до Китаю. Тому що Китай в цій історії, офіційна позиція Пекіна теж буде грати велику роль. От мені здається, що от ми з вами декілька разів це обговорювали, але це справді дуже важливо розуміти, що якщо Пекін чітко для себе зрозуміє, що російсько-українську війну йому не вигідна, вона йому шкодить, то Пекін має засоби впливу на Москву, щоб це зробити. От тут є питання, чи зараз Пекін вважає, що оцей трек, який почав Білий дім, да, так активно, чи що цей трек може допомогти і Китаю вигідно, щоб російсько-українська війна закінчилась зараз. Да? Тому що якщо Пекіну не вигідно, то, на жаль, ми розуміємо, що, мабуть, тоді це питання може бути ще відкладено на певний час. Да? Тобто, тому що, ну, ми розуміємо, що Росія завдяки Китаю може далі отримувати додаткові ресурси. Знаєте, таке складається враження, що вона вже поступово перетворюється на філіал якоюсь мірою китайської економіки, да? Просто сировинний, тобто придаток, грубо кажучи, і в тій системі функціонує. Але якщо Пекін буде зараз для себе усвідомлювати, що йому на цьому етапі може це бути вигідно, я насправді не виключаю, що ми і будемо бачити і з боку Путіна трохи іншу реакцію. Отут, тому мені здалося, що оця заява, яку Путін вчора робив, вони такі, якби, знаєте, половинчаті. Ну, тобто, можливо, знов-таки, офіційна Москва тут вивчає ту реакцію, яку дає, в тому числі Пекін, не лише Вашингтон. Тим паче, знов-таки, з приводу Вашингтона ми розуміємо, що, ну, якщо до нас в суботу от має приїхати Дріскол, то все ж таки Віткофф продовжує, тобто поки що чіткої дати немає, нібито, але на наступному тижні його візит поки ніхто не скасовував, навіть от після цих слів зливів. І тут насправді дуже цікаво, як і що він донесе зрештою до Путіна, тому що ми здогадуємося, що от той план, який, ну, умовно, 28 пунктів, які пізніше вже тепер говорять, що це 22 пункти, я вже чую про 19 і навіть про 6, да, тобто, тому що ми це, ну, дізнаємося зі ЗМІ, там різні якісь чи групи, там щось, да, збільшено, якісь генералізовано якісь частини пунктів. Так ось, от цікаво, що зрештою буде з цим планом, який він туди привезе, цим проектом рамкової угоди, тому що от ми вже чули про те, що, ну, принаймні, такі, знаєте, лише інформація часткова, от амбасадорка України в Сполучених Штатах Америки пані Стефанішина казала, що, наприклад, тему амністії щодо Росії звідти виключено.
Да, для прикладу. І там, можливо, і інші пункти могли бути змінені. От тут цікаво, якою буде реакція, зрештою, Москви. Тому що, мені здається, все ж таки, у Москви так, першопочаткова реакція була затягувати і водночас зробити так, щоб нібито це Київ знов, ну, ми знаємо цю тактику, сказати, а це Київ не готовий, ми то готові, але Київ не готовий. Але тут складається так враження, що Трамп, він хоче вже, знаєте, вивести на чисту воду, тобто вже отак приперти Москву, що їй має, ну, вона має сказати: ні, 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 ми на це не підемо. Да? Тобто і офіційний Вашингтон буде розуміти, ага, значить, це Вашингтон, це і в Пекіні теж, значить, не готові зараз ці речі робити. Тобто, от мені складається враження, що тут ще йде гра от не лише, ще раз підкреслю, з Росією, але і з Китаєм, щоб, ну, якби підштовхнути, можливо, Пекін до того, щоб вони були готові впливати на Москву в цьому плані. Тому я б казав би так, що ця історія ще не закінчена. А от все ж таки, мені здається, от найближчі тижні таке складається враження, що у Трампа зараз такий, знаєте, буря і натиск. Тобто він вважає, що цей буря і натиском він може дуже прискорити ситуацію.
Пане Олексію, власне, не можемо не поговорити і про те, що буде відбуватися сьогодні, адже Орбан до Москви прямує. Знову ж таки, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан сьогодні, 28 листопада, ймовірно, вирушить до Москви на зустрічі з російським диктатором Володимиром Путіним. Про це повідомляє низка видань. Ну і делегація Орбана начебто буде обговорювати з Путіним тему енергетики, зокрема і на фоні рішення Сполучених Штатів надати Угорщині однорічне звільнення від санкцій щодо російської нафти та газу. Хотіла вашої думки знову ж таки почути з цього приводу, якими будуть кулуарні питання і чи будуть вони вибудовувати, можливо, план позбавлення України європейської допомоги.
Ну, насправді я не виключаю, що Орбан, тут ми розуміємо, він буде свої, звісно, кон'юнктурні питання вирішувати, так, тому що у нього в квітні 26-го року вибори, і йому потрібно щось представляти, да, грубо кажучи. І ми навіть здогадуємо, що ця його домовленість з Трампом, що Трамп зробив виключення для Угорщини на рік, на те, що вони можуть далі купувати російські енергоносії, це, звісно, буде одним з тих таких для Орбана і його партії таких важливих меседжів, з якими вони будуть іти до угорців, говорячи, що бачите, ми там от маємо там більш дешевші ціни на енергоносії і так далі. І я думаю, що цей візит от в цьому ракурсі для Орбана важливий. Але я думаю, що також схоже, що Орбан, знаєте, буде виконувати роль, ну, давайте так називаємо, задників, да, дипломатії в плані спроби переконати Путіна або, зрештою, зрозуміти той настрій і можливості, які є в Москві з приводу закінчення війни. Я не виключаю, що, можливо, одна з його місій, тобто, окрім Віткова, да, тобто, але і Орбан, він буде намагатися якби Путіну показати, що якщо Путін зараз зупиниться, то справді Трамп готовий там, ну, цю зустріч в Будапешті провести пафосну, да, ми так здогадуємось, да, з Путіним, тому що із того, що говорив Трамп, ми знаємо, що він буде готовий лише зустрічатись, коли там буде домовленість. Зустрічатися заради самої просто зустрічі з Путіним, ну, він вже не готовий, це вже була Аляска, грубо кажучи. Тобто тепер, або там слухати якісь лекції його, чи ще щось. Тобто він тепер буде готовий лише для того, щоб щось, власне, там було представлено вже якась угода і було зрозуміло, ну, як мінімум, ceasefire, зупинка вогню, так точно. І тому я не виключаю, що Орбана є місія від, можливо, від того ж Трампа, да, тому що ми все ж таки бачимо, що Орбан якоюсь мірою намагається знов собі повернути цю посередницьку місію, да, ну, показати, що він може бути посередником, повернути і підштовхнути, якби, можливо, Путіна або до кінця зрозуміти його позицію тут з приводу готовності швидко наразі там дійти до ceasefire, ну, там протягом декількох тижнів, давайте так скажемо, а можливо до Різдва, власне кажучи. Тому я думаю, що це є однією з місій, очевидно, які Орбан буде робити. Той факт, що це не сам Сіярто поїде туди, а саме Орбан, ну, для мене, ну, мені здається, це є досить показова історія. Плюс, очевидно, що Орбан потім ці моменти, цю інформацію надасть, ми так можемо здогадатися, і представникам Європи. Да, тому що за цей тиждень все ж таки тут відбулися певні зміни, тому що я нагадаю, що якщо на минулому тижні обговорювали, що Європа представить свій контрплан, то пізніше прем'єр Британії Стармер заявив про те, що, власне, європейського контрплану немає, і що європейці обговорюють ті пропозиції, які надали американці. Да? Тобто, тому Орбан, знаєте, як такий enfant terrible, да? Тобто жахлива дитина Європи, да, умовно, а він використовує оцю свою проміжну позицію, що у нього є оцей вихід на Кремль, і, наскільки я розумію, і для того, щоб тут, зрештою, переконати, десь зрозуміти, потім донести до Вашингтона позицію, яку він почує в Кремлі, в тому числі, ще раз підкреслю, щодо зупинки вогню. З приводу коштів і взагалі оцих, ну, ми знаємо, зараз активно обговорюється тема, пов'язана з тим, чи можемо ми отримати репараційний кредит чи ні, в якому форматі. Була інформація про те, що Урсула фон дер Ляєн принаймні говорила, що вони готові найближчим часом представити юридичну формулу, яким чином ми можемо отримати цей кредит, але, наскільки я бачу, поки що немає тут однозначного рішення, і навіть от я, готуючись, до речі, сьогодні до ефіру, бачив, що Бельгія знов почала говорити, що ну, вони поки не готові давати свій дозвіл на те, щоб отримати ці кошти, замороження російське, які є, що там у них можуть виникнути якісь проблеми, і вони Пропонують Європі знайти якийсь альтернативний варіант, ну, наприклад, надати знов кредит Україні, але за рахунок не оцих репараційних коштів, а просто там з низькими відсотками і так далі. А поки не, нібито, принаймні, така була інформація, да, в західних ЗМІ, а поки що не чіпати ці заморожені кошти. Тобто, схоже, що взагалі оце питання коштів, давайте так скажемо, воно є одним з ключових питань грошей, да, тому що ми інколи це так обходимо, але по факту видно, що для Білого дому оці заморожені російські активи – це дуже такий ласий шматочок. Да, бо це і було в тому першопочатковому проєкті 28 пунктів, да, і там про цей фонд, і про те, скільки там може Білий дім отримати, і там навіть активна була дискусія, хто ж очолить цей фонд, чи це не випадково не зять Трампа, Кушнір, да, нібито така тема обговорювалася. А знов-таки ми бачимо, що і європейці досить активно обговорюють ці нюанс коштів. Тому я так розумію, що це, мабуть, справді зараз одне з ключових питань, яке, ну, в межах цих переговорів, які йдуть, спроба, ну, тут вже розставити крапки над «і», да? Тобто хто буде й далі оперувати цими коштами, і якщо, власне, Росія буде готова, по суті, якби погодитися, да, на оцей план, який Трамп пропонує, то очевидно, що ці кошти теж будуть в цьому процесі задіяні. Тому з цим є отака і дискусія, да, що вони якби от питання з одного боку репараційного кредиту, з іншого боку, ну, так як почалися умовно переговори, то є питання, а що далі робити, ну, тобто, чи не підвісить це знов на певний час питання цих коштів.
Ну і, власне, я дивився теж, пане Олексію, те, про що ви згадували, що Бельгія, принаймні, бачив таку версію, але не встиг перевірити, так би мовити, наскільки вона верифікована, що хтось з офіційних осіб Бельгії сказав, що це може завадити підписанню мирної угоди. Як це може завадити, відомо, напевно, одному Господу Богу і, можливо, Путіну, який не хоче підписувати, бо бельгійцям, мабуть, теж невідомо, але оця трампівська риторика про те, що за все хороше проти всього поганого, і коли вона лунає з вуст європейців, то, як на мене, трошки лячно.
Так. І Бельгії. <laughs>